Привіт усім, друзі! Приїхала до мене ще одна посилочка з міста Умань від підписника. Тут цікава ситуація у нас з ГБЦ, побачимо, чи зможемо ми допомогти. Розпаковую. Приїхала до нас ГБЦ від Lexus, по-моєму, RX 300 3-літровий V6. Це ліва башка. Значить, що по ній цікаво? Зі слів власника, є мікротріщина і вона кипить, гріється, пробиває прокладку. Бачу, він помітив мені, що ось тут одна тріщинка у нас і тут одна тріщинка в цьому циліндрі. Наша задача, якщо це можливо, виправити цю ситуацію. Тому вона розбирається, це ГБЦ, робимо опресовку, определяємо, чи дійсно з цих тріщин у нас є утечка по герметизації. Якщо є, то запускаємо її в роботу. Розрізаємо, варимо, правимо, нові сідла і як завжди. От, думаю, буде цікаво подивитись, чи вийде у нас її зробити. ГБЦ чистенька, вже відмита. От. Запускаємо в роботу. Тиждень починається з отаких ГБЦ. Наший на опресовки, перепакували його, тиск ще не дали, тиск у нас 0, температура у нас вже 63 градуси. Даємо тиск. Ну що тут? Один бар. Один бар і дві тріщини наші пускають. Наші пускають. Попадос. Далі вже нема смисла й перевіряти. Тиск навіть бара нема. Чим закінчиться історія по нашій ГБЦ по Lexus V6? Значить, після того, як ми зробили опресовку, було прийнято рішення не різати ГБЦ, не варити, не ремонтувати її. Чому ми таке прийняли рішення? Все дуже просто, тому що коли ми розріжемо її, так, по-перше, те, що тріщина йде вглиб аж до направляючої втулки, можемо навіть сваркою не достати, щоб її поварити. Тобто це все треба вирізати. От. Це місце вирізати і так само тут вирізати. От. Коли ми виріжемо, почнемо варити, то може тріснути ось в цьому місці, тому що коли вариш, метал стягується. Може тріснути тут. Розумієте? Тому щоб не качати кошти з власника авто, було прийнято рішення нецілесообразно її ремонтувати. І ніякої гарантії не можемо дати, що вона не трісне десь в іншому місці. Тому було рекомендовано шукати або беушну ГБЦ живу, або купувати нову. На себе ми таку відповідальність не взяли. Не взяли. От.
Все погодили з замовником, зробили тест і відправляємо її назад. Ось така печальна історія. Не всі ГБЦ ми можемо відремонтувати. От, такі випадки у нас також бувають, просто не завжди попадають в кадр. Розпредвали, пружинки, стаканчики, все пакуємо і відправляємо. Всім добра, краще не попадайте на такі ремонти і на такі ситуації. Ми працюємо далі.